Це приємно, що було стільки людей.
У них э, задача одна, как и у всех, э, победа.
В останній день літа поточного року Ренійська громада доєдналась до всеукраїнської акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Ренійська громада втратила на цій війні вже двадцять своїх синів. А ще є захисники, які зникли безвісті, ми досі про них нічого не знаємо. Незалежність України на Донеччині і Луганщині, на Херсонщині і Запоріжжі протягом всієї лінії бойових дій зараз виборюють сотні мешканців Ренійської громади. І ми молимось за те, щоб всі вони повернулись додому живими. Але ті, хто пішов на небо, назавжди живі для своїх родин, друзів, всіх мешканців громади, які тридцять першого серпня бігли за своїх героїв, про що розповіла Ірина Тимошевська.
Ми точно знаємо, що більше тридцяти тисяч людей зареєструвалися по всій Україні. І такі забіги проводять і за кордоном. Тобто там, де є українці, вони хочуть віддати шану загиблим героям, вони організовують такі забіги. Такі заходи, вони гуртують населення, гуртують громаду, і нам треба робити це постійно, нагадувати, що в нас, що Україна зараз велику ціну платить за нашу незалежність. Ми втрачаємо цвіт нації. Це дуже боляче, що кровопролиття наших громадян відбувається, і ми сподіваємося, що це якнайскоріше закінчиться. А цей забіг – це і патріотичне виховання, і е, можливість громадянам, да, показати, що в нас є вже двадцять загиблих героїв з нашої громади, що ми повинні шанувати кожного дня пам'ять про них.
В акції взяли участь і мешканці міста Рені. На старт вийшли разом дорослі і діти. Забіг проходив у парку Перемоги.
Приємно, що зібралося стільки людей, приємно, що пам'ятають, приємно, що прийшли не тільки школярі, яких ми запросили, але й прийшло дуже багато людей без запрошення просто на акцію. Це означає, що люди пам'ятають, що люди готові пам'ятати довго і що вони вдячні за те, що для них роблять. Добре, що прийшли. Я пишаюся всіми, хто прийшов, хто добіг, тому що дівчата, дівчата наприкінці вже якось бігли не так яскраво, як на початку, але всі добігли, всі дійшли, тому що це не просто не найменше, а це <clears throat> просто те, що ми хоч якось можемо зробити, щоб Показати їх душам, що ми пам'ятаємо і цінуємо. <clears throat> Тому це дуже важливо. Такі заходи, заходи дуже важливі, і це приємно, що було стільки людей.
Родини, друзі, вчителі підтримують з захисниками зв'язок і радіють, коли вони на декілька днів прибувають додому у відпустку.
Ребята приезжали в отпуск э, на десять дней и говорят, э, ну, естественно, что они говорят? Конечно, война есть война, это если на передовой, э, с- ну, понятно, летят ракеты, летят э, бомбы, <laughs> летят гранаты. Естественно, это, ну, м, конечно, это страшно. Но ребята готовы, вот они приезжали, выехали обратно, они готовы защищать э, свою страну э, до конца, до победы. Они стали вот э, как бы более мужественными, они э, стали э, более сильные духом. Они уже это не те дети, которые э, были в школе. Э, Они повзрослели. Они э, взрослее, чем ребята, э, которые н- именно их возраста. Они более взрослые, они иначе рассуждают, они иначе мыслят, они иначе относятся к своей родине, они иначе относятся к своей Украине. И у них э, задача одна, как и у всех, э, победа.
Якщо ви хочете, щоб про Ренійську громаду дізнався весь світ, розповсюджуйте це відео, пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.